Хотів би від щирого серця привітати вас з наступаючим святом, Днем працівників соціальної сфери, подякувати вам за те, що ви є, тому що сьогодні важко уявити щоденну відсутність вашу, якби ви не прийшли до одиноких престарілих наших людей, немічних, інвалідів, пенсіонерів і не надали, можливо, навіть не стільки питання матеріальній допомозі, а скільки в добре сказаному вашому слові. Буде зроблений розрахунок.
Марченко Людмилу Вікторівну. Анатолія Соловйовича піднятися для, на сцену для продовження нагородження.
Ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
Летять далеко шукати рай. Я ж лишаюсь дома, золота, я співаю гімн воля, Українка то.
Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Сама страдаю, тебя вспоминаю и обнимаю во сне.